Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Архіви Минулого. Сьогодні маємо неймовірну історію про відкриття 21 століття. Уявіть собі гору висотою 1600 метрів, яка існувала мільйони років, але залишалася невідомою науці до 2018 року. Це гора Ліко в Мозамбіку, справжній загублений світ посеред африканського континенту, який зберігав свої таємниці тисячоліттями поспіль. У нашу епоху супутникового картографування та глобального позиціонування така знахідка здається абсолютно неймовірною та практично неможливою для сучасної науки. Але реальність виявилася набагато дивовижнішою за будь-які фантастичні припущення та теорії про невідкриті куточки нашої планети Земля. Сьогодні я розповім вам про те, як технології допомогли знайти цей унікальний куточок природи та що там виявили вчені. Якщо ви цінуєте такі розповіді про наукові відкриття, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео прямо зараз. Історія починається з аналізу супутникових знімків, які показали дивну аномалію в гірському масиві на півночі Мозамбіку в Африці. На вершині однієї з гір спостерігалася надзвичайно густа рослинність, що різко контрастувала з навколишнім сухим та спустошеним ландшафтом регіону. Це привернуло увагу міжнародної групи вчених, які вирішили організувати експедицію для детального вивчення цього загадкового явища природи. Перша експедиція на гору Ліко відбулася в 2018 році за участі біологів, ботаніків та географів з різних країн. Підйом виявився надзвичайно складним через круті схили, відсутність будь-яких доріг та повну ізоляцію вершини від
навколишнього світу протягом тисячоліть. Коли дослідники нарешті досягли плато на висоті 1600 метрів, їхньому погляду відкрився справжній рай первісної природи Африки. На вершині, площею близько 7 квадратних кілометрів, розкинувся незайманий тропічний ліс з величезними деревами та унікальною екосистемою повністю. Вчені виявили численні види рослин, які ніколи раніше не зустрічалися в науковій літературі та не описувалися жодними дослідниками світу. Фауна гори також вразила експертів своєю унікальністю. Тут мешкали комахи, рептилії та савці, які еволюціонували в повній ізоляції мільйони років. Особливо вразило відкриття нового виду гігантського щура, який не має жодних близьких родичів на материковій частині континенту Африка. Цей щур виявився набагато більшим за своїх звичайних родичів, що свідчить про унікальні умови еволюції на ізольованій вершині гори.
Але біологічні відкриття були не єдиною сенсацією цієї експедиції на невідому раніше вершину гори Ліко в Мозамбіку сучасному. Дослідники зафіксували значні магнітні аномалії, які не мали логічного пояснення з точки зору загальноприйнятої геології регіону африканського континенту. Ці аномалії можуть свідчити про наявність незвичайних мінеральних покладів або специфічну структуру гірських порід під поверхнею землі тут. Вчені також знайшли уламки стародавньої кераміки, що доводить факт тимчасового перебування людей на цій вершині в минулому столітті. Це відкриття породило безліч питань про те, коли саме люди піднімалися сюди та з якою метою вони це робили. Можливо, місцеві племена використовували цю гору для ритуальних церемоній або як священне місце для поклоніння духам предків африканських. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про можливість існування древніх культів на такій ізольованій вершині посеред дикої природи. Сама географічна ізоляція гори Ліко створила унікальні умови для збереження реліктових видів флори та фауни протягом мільйонів років еволюції. Вчені порівнюють цю екосистему з островами Галапагос, де Чарльз Дарвін розробив свою теорію еволюції в 19 столітті минулого. ГораЛіко стала своєрідним островом серед океану саван, де життя розвивалося за власними унікальними законами природного добору та адаптації. Клімат на вершині істотно відрізняється від навколишньої місцевості через висоту та специфічну циркуляцію повітряних мас над регіоном постійно. Тут випадає значно більше опадів, що створює умови для існування вологого тропічного лісу серед посушливого ландшафту навколишньої території Мозамбіку. Температура на вершині також нижча, ніж внизу, що додатково сприяє збереженню унікальної екосистеми протягом багатьох тисячоліть поспіль. Дослідження показали, що деякі види рослин на горі Ліко є реліктами давніх епох, коли клімат Африки був зовсім іншим. Ці рослини зникли в інших частинах континенту через зміну кліматичних умов та наступ пустель протягом останніх мільйонів років. На ізольованій вершині вони знайшли останній притулок та зберегли свої унікальні характеристики завдяки стабільному мікроклімату тут постійно.
Відкриття гори Ліко піднімає важливе філософське питання про те, скільки ще таємниць зберігає наша планета в епоху технологій. Здавалося б, супутникове картографування мало відкрити всі куточки Землі ще в кінці ХХ століття минулого для науки. Але реальність показує, що навіть сьогодні існують місця, які залишаються поза увагою людства та науки протягом тисячоліть історії цивілізації. Якщо ця історія захопила вас так само, як і мене, не забудьте підписатися та поставити лайк для підтримки каналу. ГораЛіко нагадує нам про те, що природа завжди здатна дивувати навіть найдосвідченіших дослідників сучасності своїми несподіваними відкриттями. Це відкриття має величезне значення для біології, екології та еволюційної науки, адже дає унікальну можливість вивчити ізольовану екосистему детально. Вчені планують продовжити дослідження гори Ліко протягом наступних років, щоб повністю каталогізувати всі види рослин та тварин тут. Особливий інтерес викликає вивчення генетичної еволюції місцевих видів та їхнього зв'язку з материковими популяціями африканських організмів раніше. Магнітні аномалії на горі також потребують детального геофізичного дослідження для з'ясування їхньої природи та походження в цьому регіоні. Можливо, під вершиною знаходяться значні поклади рідкісних мінералів або метеоритного заліза, що пояснило б такі сильні відхилення показників. Археологічна складова відкриття теж вимагає ретельного вивчення для розуміння історії присутності людини в цьому віддаленому місці Африки. Знайдені фрагменти кераміки потребують радіовуглецевого датування, щоб визначити їхній точний вік та походження в історичному контексті регіону. Це допоможе встановити, коли саме древні люди піднімалися на вершину та які культури існували в Мозамбіку в той період. Можливо, подальші
розкопки виявлять інші артефакти або навіть залишки тимчасових поселень на плато вершини гори Ліко.
Поділіться в коментарях своїми здогадками про те, навіщо древні люди піднімалися на цю ізольовану вершину тисячоліття тому назад. Важливо зазначити, що відкриття гори Ліко відбулося завдяки саме міждисциплінарному підходу до наукових досліджень сучасної епохи прогресу. Поєднання супутникових технологій, біологічних досліджень та археологічних методів дозволило повністю розкрити таємниці цього унікального місця на планеті.
Це демонструє важливість співпраці між різними галузями науки для досягнення найбільш вражаючих результатів у дослідженнях природи сьогодні. ГораЛіко також стала символом того, як багато невідомого ще залишається на нашій планеті навіть у 21 столітті. Експедиція на гору виявила понад 30 потенційно нових видів комах, декілька видів рептилій та згаданого гігантського щура унікального. Кожен з цих видів потребує детального наукового опису та класифікації згідно з міжнародними біологічними стандартами номенклатури організмів. Процес опису нових видів може зайняти роки роботи спеціалістів з різних країн світу для точного визначення характеристик. Вчені також досліджують взаємозв'язки між різними організмами в екосистемі гори, щоб зрозуміти, як функціонує ця ізольована спільнота живих істот. Особливу увагу приділяють вивченню того, як рослини та тварини адаптувалися до специфічних умов вершини протягом мільйонів років еволюції тут. Деякі види виявили унікальні морфологічні особливості, які не зустрічаються у їхніх материкових родичів на африканському
континенті взагалі. Наприклад, згаданий гігантський щур має пропорції тіла, які значно відрізняються від звичайних представників родини гризунів цього регіону. Це може бути результатом острівного гігантизму, явища, коли ізольовані популяції тварин збільшуються в розмірах протягом поколінь еволюції. Подібні явища спостерігалися на океанічних островах, але вкрай рідко зустрічаються на континентальних гірських вершинах такого типу в світі. ГораЛіко таким чином стала справжньою природною лабораторією для вивчення еволюційних процесів у повній ізоляції від зовнішнього світу. Відкриття цієї гори також підняло питання про необхідність охорони такого унікального природного об'єкта від людської діяльності негайно. Мозамбік вже оголосив територію гори Ліко заповідною зоною, щоб запобігти будь-якому руйнівному впливу на екосистему в майбутньому. Доступ на вершину тепер строго обмежений і дозволяється лише для наукових експедицій з офіційними дозволами від влади країни. Це важливий крок для збереження унікального біорізноманіття, яке формувалося тут протягом мільйонів років незайманої історії природи.
Місцеві жителі Мозамбіку також виявили великий інтерес до відкриття та висловили бажання брати участь у дослідницьких програмах на горі. Залучення місцевих громад до охорони природи є критично важливим для довгострокового успіху будь-яких природоохоронних ініціатив у регіоні. Гора Ліко може стати джерелом екотуризму в майбутньому, що принесе економічні вигоди місцевому населенню Мозамбіку без шкоди екосистемі. Проте поки що вчені закликають обмежити відвідування вершини до завершення повного наукового каталогізування всіх видів тут наявних. Поділіться своїми думками в коментарях, чи варто відкривати такі місця для туризму, або краще зберегти їх недоторканими назавжди. Історія відкриття гори Ліко нагадує нам про безмежність природних чудес нашої планети та необхідність їхнього вивчення систематичного. Навіть у епоху, коли здається, що все вже відкрито та задокументовано, природа продовжує дивувати нас своїми таємницями. Це відкриття також демонструє важливість інвестицій у наукові дослідження та експедиції для розширення меж людського знання постійно. Без сучасних супутникових технологій гора Ліко могла залишатися невідомою ще багато десятиліть або навіть століть для науки світової. Технологічний прогрес відкриває нові можливості для географічних та біологічних відкриттів, які здавалися неможливими ще кілька десятиліть тому. Комбінація дистанційного зондування Землі та наземних експедицій створює потужний інструмент для вивчення найвіддаленіших куточків нашої планети докладно. Можливо, в найближчі роки нас чекають і інші подібні відкриття в малодосліджених регіонах Африки, Південної Америки та Азії. Кожне таке відкриття збагачує наше розуміння біорізноманіття Землі та підкреслює необхідність його збереження для майбутніх поколінь людства. Отже, гора Ліко стала символом того, що наша планета зберігає ще безліч таємниць навіть у 21 столітті прогресу. Це відкриття показує, як важливо продовжувати дослідження віддалених та недоступних регіонів світу для науки та людства загалом.
Унікальна екосистема вершини, магнітні аномалії та археологічні знахідки створюють
комплексну картину надзвичайно цікавого природного та культурного об'єкта. Дослідження гори Ліко триватимуть ще багато років, розкриваючи нові деталі про еволюцію життя в ізоляції протягом мільйонів років історії. Ця історія нагадує нам про необхідність бережливого ставлення до природи та збереження унікальних екосистем для науки та поколінь майбутніх. Обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого, поставте лайк цьому відео та напишіть розгорнутий коментар про те, який висновок ви зробили. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі, друзі. Бережіть природу та підтримуйте науку у пізнанні нашого дивовижного світу.